Котики, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як проходить один з моїх ранків. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мене, ставте лайки і приємного вам перегляду! Трішки потіскаємо котика і ходімо разом вмиватись. І після того, як я вмилася, одразу йду насипати котику корм. І ось він уже до нас приходить. Далі час для себе. Я зранку дуже люблю пити каву, якщо ви також, напишіть мені про це в коментарях. І заварюю ось таку каву зі Львова. Потім роблю швиденько собі такий сніданочок, беру руколу, шпинат, томати чері, все це поливаю соусом. І ще підсмажую хлібчик з яйцем. Зазвичай, коли я снідаю, я дуже люблю дивитися різні відео на ютубчику, займаюся своїми справами і потім переходимо з вами до спорту. Я намагаюсь виділяти 3 дні в тижні, щоб займатися спортом. Зазвичай я це роблю десь о 12 годині. Можете писати в коментарях ваші запитання, які цікавлять про мене, і в наступному відео я на них всіх відповім. Котики, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мене, ставте лайки і до зустрічі в нових відео!